Сьогодні складна гра, як на мене, от втрата очок, друга поспіль. От які ваші емоції після матчу вже?
Ну, дійсно складна гра. Бачили, у нас є відсутність гравців, які, да, які награвали в міжсезонні. Але ми так, розмовляємо з гравцями, багато гравців восьмого року, які зайшли з академії. Поки що вони не можуть да, в повній мірі брати на себе ініціативу, ставати лідерами команди, але при всьому при тому, да, є й позитивні моменти, да, є й негативні, які потрібно допрацьовувати, і щоб було більш розуміння, за рахунок чого ми можемо грати і виконувати ті настанови, які ми даємо перед грою, там, в перерві. Так.
Сьогодні здалося, от, що футболісти мало йшли от в обіграші, так само індивідуально десь загострювати. Побачили там епізод наприкінці, коли вдалося обіграти двох гравців, одразу з'явився гострий момент. Можливо, цього не вистачає саме таких різких дій.
Ну да, у нас багато травмованих гравців, які на цих позиціях грають. Гравці, я ще нас наголошую, там гравці Губенко грав захисника, зараз у нього недостатньо тих якостей, щоб створювати моменти за рахунок індивідуальних дій. Також поки що Бекерський, ми пригласили його, да, поки ще не да, стісняється, скажімо так, не в повній мірі може розкрити свій потенціал. Да, тому що у нас гра будується за, за рахунок е, флангових атак, за рахунок бистрих переходів. Е, на жаль, сьогодні ті гравці, які були, вони не в повній мірі виконували це і недостатньо розуміння, і ну, поки що якості недостатньо, щоб це виконувати.
Кінець літа, «Динамо» повертається на домашню арену. Так, вперше зіграли у цьому сезоні вдома. В принципі, наскільки приємно зіграти знову тут.
Ну, завжди на стадіон, я казав гравцям, поле якісне, що потрібно, да, щоб швидко перелаштовуватись, швидко переходити з оборони в атаку, швидко рухати м'яч для того, щоб створювати момент, моменти, да, на, на такому газоні приємно і е, можливо це робити. Але бачимо, що поки е, не до кінця ми розуміємо ту структуру, яку ми, яку ми е, да, і е, диво таке ж, не диво, а такі моменти, які е, гравці, які повинні бути лідерами команди, на жаль, вони не достатньо проявляють своїх лідерських якостей для того, щоб, да, ми добували перемоги.
Зараз буде невеличка пауза, пов'язана із матчами збірних. Деякі гравці відправляються в збірну. От які плани у команди і чи можливо за цей період якраз догнати те, що не вдалося, і вже після паузи повернутися сильнішими?
Ну, ми кожен день ми в, тренуров... в тренувальному процесі, тому в паузі також будемо використовувати час на розвивати гравців, вдосконалювати їх, прививати те розуміння, яке потрібно бути для гри. І да, думаю, що деякі гравці вже, які травмовані, вже зайдуть в групу, будуть тренуватись. Ну, планомірно рухаємося.
Динамо вдруге у цьому сезоні поспіль втрачає очки. От наскільки десь неприємно було сьогодні грати з таким кусючим суперником, тому що дійсно, якщо охарактеризувати гру, нібито боротьби, дуже багато боротьби, стиків, зіткнень, а саме моментів гострих мало.
Ну, треба розуміти на, в першу чергу, що ми «Динамо Київ», кожен суперник на нас е, налаштовується як на останню гру. Е, Звичайно, неприємно дві нічі поспіль. Я, я вважаю, що ми маємо бути фаворитами в кожній грі, створювати більше моментів та вигравати кожен матч.
За цей період дійсно чотири тури зіграно. Перша домашня гра. Велика кількість поки що гравців, які не можуть взяти участь у матчі. От Ігор Володимирович сказав, що зараз пауза на збірні, десь вдасться, можливо, перепочити, додати ті, тих моментів, які не допрацювали раніше. От е, зараз на ці два тижні, на що варто зосередити свою увагу?
Напевно, на останню фазу атаки, я, рах- ну, я так вважаю, а більше не знаю. Багато травмованих гравців, багато молодих гравців, які ще не розуміють, куди вони потрапили, яких треба підтягувати, щоб ну, вони вели боротьбу, вони не в дитячій вже, не в дитячому футболі.
Сьогодні вийшов з капітанською пов'язкою на позицію центрального захисника, потім перемістився на позицію свою більш звичну, так, mm-hmm. позицію правого захисника. Були моменти, коли там навіть з поля не можна було зійти, от ледь бігав, але все одно продовжував боротьбу. Ну, нібито і динамічно, так, і не було таких пауз, і наскільки всі били сьогодні.
Та, з- звичайно, ми намагаємося як, ну, боротися до останнього, кожен момент свій вигравати, кожну свою дуель, так звану, е, перемагати, але це не завжди виходить. Е, Грав центрального захисника так, потім направо під задачі, що треба більше виконувати прострілів в штрафну. Ну, так, для, ну, для мене що центральний, що правий захисник, мої, мої позиції, я то можу там грати.
За ці матчі, от, що вже відбулися офіційні, наскільки команда готова, на твою думку, враховуючи травми, так, враховуючи ці всі ситуації, які є в команді всередині, наскільки готова грати вже от суперником, який дійсно налаштовується забрати очки?
М, Я вважаю, ко- кожна гра буде покращуватись. Треба пройти все ж таки, ну, як би це складно не було, але я вважаю, що треба пройти цю адаптацію. І думаю, надалі ми будемо більше перемагати. Не буде вже таких нічийних та поразок, таких поганих результатів.